Вітаю! Я Злата Волошин, учениця другого класу базового підрівня Чернівецької музичної школи імені Йосипа Ельгісера. У рамках обласного музичного фестивалю конкурсу з музичної літератури «Пізнай свій рідний край» презентую творчий проєкт «Мій улюблений музичний інструмент».
Бандура, як душа народу, сміється, плаче, гомонить, безсмертна, як жива природа, між люди музика летить. Сам Бог, що нам бандуру дав, підспівує собі тихенько. Спасибі, Боже, за твій дар, за чудо це маленьке. Бандура не просто музичний інструмент, це символ української культури, історії, символ вільної української душі. Її струни об'єднують не одне покоління українців, а мелодійні та проникливі звуки відображають багатовікову історію українського народу. Цей інструмент має давні корені, а його виникнення вважається містичним злиттям різних епох і культур. Українські бандуристи були при царському дворі. У палацах вельмож офіційно входили до складу запорізького війська, а сліпі кобзарі, бандуристи і лірники, мандруючи містами й селами України, співали волелюбні думи та історичні пісні, в яких прославляли подвиги хоробрих козаків, закликали до боротьби проти гнобителів та часто самі гинули в цій боротьбі. Незрячі очі співців не бачили сонячного світла, але осявали дорогу до незалежності рідному народові. Через століття бандура здобула особливу любов не тільки серед мешканців нашої країни, а й всього світу. А чи чули ви, як грає бандура? Як мелодійно звучать її срібні передзвони? В народі кажуть, коли дзвенять бандури, замовкають навіть солов'ї. І це насправді так. У бандури настільки глибокий звук, здається, що вона з тобою розмовляє. В своєму звучанні вона здатна передати найтонші людські емоції та почуття. Її живі струни прорвалися через кордони, показавши світові велич та унікальність нашого національного мистецтва.
На бандурі грають музику будь-яких стилів і напрямів – класику, сучасну, народну. Насправді її можливості широкі, і їм нема горизонтів. На чарівних струнах бандури можна передати цілу гамму почуттів і відчуттів, яких іноді так потребує душа. І тоді приходить полегшення, наче після сповіді, наче після молитви. Українці – єдина нація, яка асоціюється з бандурою і вишиванкою. Це національні символи, які зберігають наше коріння, розуміння своєї культури, традиції, віри. Вишиванка – це національна святиня, яка символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, що не переривається віками. Це символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, любові і вірності. У вишиванці зашифровано наш генетичний код. Завдяки їй українці саме зараз демонструють свою ідентичність.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля, я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жавір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються геть журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються геть журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Бандура сьогодні не просто музичний інструмент з казковим звучанням і неймовірними можливостями, який популяризує українську мову, українську пісню, а засіб боротьби, який несе в собі національний код українства, пробуджує національну пам'ять і спонукає не втомлюватися, не нарікати, а ставати до бою, кожен на своєму фронті.
Засобами музики вона розповідає світові про нинішній біль України, який став і особистим болем кожного українця. Мужній герой у військовій формі з бандурою в руках – це приклад справжнього патріотизму, який будуть наслідувати майбутні покоління.
Шановні захисники, сильне та незламне військо світла, ми хочемо привітати та підтримати вас та побажати вам та вашим родинам здоров'я, витривалості, сили духу та віри, віри в щасливе майбутнє наших нащадків та неньку Україну. Тому що козацькому роду нема переводу, вже йде за нами юна рать. Нам судилось Богом, нам судилось Богом жить та московську орду покарать. Слава Україні! Героям слава!
Вже традиційно у третю суботу жовтня в Україні відзначають День бандури. Нещодавно штучному інтелекту запропонували згенерувати зображення бандури. Виглядає так, ніби бандура – це світло, що долає темряву на шляху до перемоги. Наче це не просто музичний інструмент, а символ незламного духу, сили, що несе в собі довгу історію, глибокий культурний спадок, об'єднує серця і дає надію кожному із нас. Нехай так і буде!